На 10 днів в Карпати відправилося два десятки дітей, чиї батьки віддали життя за Україну. В рамках проекту "Турбота про родину героя" вони відпочиватимуть після навчального року і заводитимуть нові знайомства. Буде весело, впевнена 14-річна Софія.
Я ще туди не доїхавши, вже подружилася з чотирма дівчатами. Класні люди, веселі, цікаві.
Батько дівчинки Андрій Кравець загинув у квітні цього року на Донеччині.
Ну, він хороший був. Це. Можна я не буду розказувати.
Важко переживають втрату батька і доньки Уляни Бойко. Жінка зізнається, після загибелі коханого Мирослава минув рік, але легше не стає.
Кожен раз все важче, важче мені жити з думкою, що буде все інакше. Але надіюся, і що все буде добре. І в мене, і в дітей. Біль та сама. То, що мене спасає дітки, бо відволікаюся, забуваюся і стараюся все робити, аби їм було добре, аби вони були щасливі.
Аби родини полеглих героїв хоча б на кілька днів відволіклися від думок про війну і знову пожили буденним життям, і націлений проект "Турбота про родину героя". Уповноважений у справах ветеранів Володимир Веркалець каже, намагаються зробити все, аби набратися сил під час літніх канікул могла уся прикарпатська малеча, чиї батьки віддали за Україну власне життя.
У нас є біля 390 дітей, які втратили рідних на війні. Вони різні віку, є від найменші від піврочку і до 18 років.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.